Доброго дня! Я гадаю, у тебе сьогодні гарний настрій. Якщо так, то посміхнись. Сьогодні я пропоную тобі привітатися як зайчики, як білочки, як ведмедики важкими кроками. Розумничка, а тепер сідай зручно та послухай казочку. Їжачок бігав по лісу і збирав грибочки. Він хотів наїстися досхочу перед довгою зимою. І ось, коли він назбирав повний кошик грибочків, він знайшов затишне місце під старим дубом та заснув. І ось який йому наснився сон. Їжачок гуляв по саду, сніг на землю тихо падав, на дерева, на будинки, срібні зірочки, сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Гарно зірочки блищать, срібні зірочки, сніжинки їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. Один, два, три, чотири, п'ять. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок, повертайся на бачок і до самої весни спи собі й дивися сни. Я пропоную тобі показати, як ходить їжачок. Так, на носочках. А покажи, як він шукає грибочки. Дуже добре. А як згортається їжачок в клубочок? Супер, розумничка. А тепер давай з тобою поплескаємо собі в долоньки та скажемо: "Я молодець". Та подаруємо один одному дружну посмішку. Я гадаю, тобі сподобалося гратися. Тож до нових зустрічей!